Здав загальний аналіз крові, розберемося, що означає кожен показник. Процентний вміст лімфоцитів більше норми може свідчити про запальний процес. Абсолютна кількість лімфоцитів, збільшення спостерігається при вірусних інфекціях, наприклад, вітрянка, краснуха або герпес. Також при деяких бактеріальних інфекціях, наприклад, туберкульоз, коклюш. Але не лякайтесь завчасно, роздивляйтесь це відео як інформацію, а не привід ставити собі діагноз. Процентний вміст моноцитів. З підвищенням відсотків моноцитів протікають, наприклад, туберкульоз або інфекційний ендокардит. Також може супроводжувати запальні захворювання сполучної тканини, цироз з печінкової недостатності або неспецифічні запальні захворювання кишківника. Процентний вміст нейтрофілів. Основною функцією нейтрофілів є фагоцитоз, це знищення патогенної флори в організмі людини. Нейтропенія – це зменшення кількості нейтрофілів у крові, що призводить до ризику виникнення бактеріальних та грибкових інфекцій. Еозинофіли відповідають за алергічні процеси в організмі. Також еозинофілія, це підвищення рівня еозинофілів, є характерною ознакою глистяних інвазій або прояв специфічної алергічної реакції. Базофіли відповідають за виділення гістаміну, це медіатор алергічних реакцій. Підвищується кількість базофілів при алергії, при зниженні функції щитоподібної залози і при хронічних синуситах. Приєднуйся та дивись другу частину розшифровки показників.